Позавчора ввечері, близько дев'ятої години, до поліції надійшов виклик від мами дівчинки тринадцяти років, що вона пішла з дому гуляти та її місцезнаходження невідомо. Поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією навмисне вбивство. Після цього поступив виклик стосовно виявлення тіла дівчинки. Виїздом на місце інформація про те, що це саме та, яка зникла безвісті, підтвердилась. Протягом десь доби ми вже встановили особу, яка зараз обґрунтовано підозрюється в коєнні вбивства. Це хлопець чотирнадцять років, який мешкає в тому самому місці, де і дівчинка. Вони раніше були знайомі. Цей вечір вони разом пішли з дискотеки, і після чого виник між ними конфлікт, і хлопець попередньо задушив дівчину, бо попередня причина смерті – це асфіксія. Зараз призначена судово-медична експертиза, відкрито кримінальне провадження, частина друга, стаття сто п'ятнадцята Кримінального кодексу України. Хлопець затриманий в порядку статті двісті восьмої, йому вже обрана міра запобіжного заходу.